Так, друзі, ну що, приїхала наша техніка, приїхав великий тюкопрес New Holland, приїхала JCB-шка побільше, у нас є менше, є більше, тут виліт стріли у нас порядка 12 метрів. Цікавий тюкопрес New Holland. Будемо розповідати, можливо, хтось знає про такі тюкопреси, тому що я особисто бачу такі вперше. У нас є Джончик 550, якщо не помиляюся, він в два рази менший. І подивимося, як працює саме цей прес. Ну, перші враження. Прикольно, коли ти бачиш, що на нашій фермі все більше і більше стає техніки, ми розвиваємося, масштабуємося і вдосконалюємося, стараємося максимально оптимізувати всі процеси, щоб люди, які працювали, мали реально хороші умови. І як бачите, комплект JCB-шка плюс прес. Давайте так скажу простіше. Ми купили JCB-шку пресом, якщо рахувати по внутрішньому ринку України, тюкопрес нам обійшовся абсолютно безкоштовно. Так що варіант пригони з техніки за кордоном реально класний. Якщо цікаво, пишіть в Директ, буду ділитися контактом, де гнали, в кого гнали. Вже пригнали ми і JCB-шку екскаватора, і таку JCB-шку, і прес пригнали. В принципі, питань особливо немає.